Добрий вечір. Отак виглядає повага, бачите? Уже 2 роки займаюся стендапом і почали наконец-то мені мікрофон ставити по росту. Дуже важко виступати, знаєте, коли ти виступаєш і переживаєш, хоч би в рот не упав, блядь. Учасник гурту «Курган і Агрегат» взяв в рот мікрофон прямо під час виступу. Не хлопайте, такому не треба хлопати. Це не найкраще моє досягнення в житті. Коротше, що вам розказати? Ну, взросліть прикольно. Дуже класно взросліть. Трахатися вже починаєш по-настоящему, а не з уявними якимись жінками. Починаєш спать лягати, коли хочеш. І щось я завжди думав, що я буду спати 2 часа ночі лягати спати. А ні, насправді в 9 лягаєш, в 10. Надо сьогодні раніше трошки лягти. Бухло починаєш пити, знаєте, по вкусу вибираєш бухло, а не рево. І це все прикольно. Але є із цим взрослінням один дуже дебелий такий мінус. Це те, що рано чи пізно тобі треба буде йти в якусь державну організацію, щоб взяти там якусь справку, з цієї справки йти в другу державну організацію, тобі там видають третю справку, з третьої справки йдеш в слідущу державну організацію, а там обід. І відкриються год через 15. І один раз мені треба було йти в податкову. Давайте вам вкратце розкажу, що таке податкова. Це обично десь трьохетажне кирпичне здання, дуже з вузькими коридорами, багато дверей і обов'язковий атрибут, воно дуже сильно охороняється. Охороняється воно ніким, ну просто один дід в камуфляжі, без зброї. Це взагалі моє любиме. Діди в камуфляжі, охранники. Я серйозно кажу, просто от прикиньте, залітають злодії з автоматами, грабить податкову, і там просто дід виходить оце, поправляє стулочку, там, що ви, мальчики, грабить, прийшла сьогодні моя смена, вибачте. І вони такі, та блядь, опять він тут, а сьогодні нічого не получиться у нас, ніякого грабежа не получиться. Я вам серйозно кажу, діди в камуфляжах — це демони охраны вообще, демони стражи. Если, блядь, серйозно, если б Азкабан охраняли б діди в камуфляжі, то хуй би Сіріус Блек оттуда утік би. Дементори вообще мечтають будь як діди охранять оце в камуфляжі. Оце дивляться, це квідіч там грають, вони висять над цим полем. Що ти, куди поступати після Азкабана собираєшся? Та я хочу на діда в камуфляжі, хочу охранять, як діди в камуфляжах.
Так, це я, Аміль, ви тільки що мене слухали. Не знаю, якщо вам сподобалось, то можете приходити на мій європейський стендап-тур. Я там буду прикалуватися, балакати і збирати гроші для наших військових, для наших захисників і захисниць. Так що приходьте, я вас чекаю. Посилання на квитки закріплено внизу під цим відео. Все, всім пока, слухайте далі, буду балакати зараз для вас. Далеко, ладно, ушли дуже далеко в другу вселенну, вертаємося. Податкова, заходиш, і там оце усіх оцих самих мерзенних оцих людей в світі зібрали. Оці, знаєте, преподші злі, оця вахтерша в общагі, ти опаздуєш на одну минуту до закриття дверей, вона така: все поздно, я сплю. І все, жди до утра. Оце, знаєте, жінки, яким ви в метро на ногу случайно наступили, кажете: вибачте, будь ласка, вибачте, на колені падаєш, вибачте, а вона не вибачає просто. Оце мамки ваших коханих, які не сильно раді вашій кандидатурі. Оце, це тобі щас з ним смішно, подивимося, як ти через 10 років будеш сміятися. А вам таке не казали? А, це значить внутрячок був, хорошо. І оце всіх цих жінок собрали в одному зданні, і все, закрили, і дід в камуфляжі. Оце податкова. Ти заходиш, нічого мені, нічого не понятно, куди йти, де ту справку брати. Є тільки оцей узкий коридор з дверками і величезна стіна, де висять листки А4 з нахуй ненужна інформація вообще. Мені кажеться, що це все оці наші школьні реферати, які в кінці семестра. Які в кінці семестра просто всі приносять оце ботанші дівки, щоб учительки жопу підлизать, на один бал в табелі оцінку більше получить. От, Ліда Сергіївна, я оце від руки 700 сторінок написала реферат. Поставте мені 12, а не 11 в табель, блядь. І в табель. Що це таке табель вообще? Ви ж розумієте, табель це навіть не цілий листок А4, це пів листка. Це пів листка А4, які ніхера твою судьбу не решать, но зато лето подосрать у восьмом классе, нехуй делать. Ой, Аміль, а що це в тебе тут в табелі? О, я і Україна 8, ну все. Будеш летом гулять до 8 вечора. Корови пізніше будуть на тирло вертатися, чим ти додому, блядь. І оце оці ботанші приносять, оце, і вчителька дивиться: ой, яка Аліночка, молодець. Ой, Аміль, я тобі, наверное, вместо 10 поставлю в табель 8, ти ж не приніс реферат.
І все, і за ці реферати там висять, оце в налоговій висять, в податковій ці реферати. Ти заходиш, думаєш, куди йти? Тільки це дивишся цей коридор довгий, і там в кінці, знаєте, стекляна будка така за окошком. Стекляна будка за окошком, і туди реально не хватає чисто приклеїти оці наліпки, сухарики, там оце пепсі, кола, щоб все ларьком стало. Тільки оцього не хватає, і там сидить жіночка, як вам сказати, дуже сильно накрашена. Прям дуже сильно жіночка накрашена. Знаєте, бувають іноді оце, заходиш в Інстаграм, і там якась знайома жіночка виставляє фотку, прям вона дуже-дуже перекрашена даже трошки. І підпис «Ой, що буде?» Емоджі огоньків. І просто через тиждень у неї виходить фотосесія в листях. І оце. Це сидить ця жіночка, а обов'язковий атрибут – це шуба з отрубаними рукавами, блядь, дубльонка. Дубльонка без рукавка. В народі називається гусениця. Мені кажеться, вообще є паралельна вселенна, де жінки ходять в міхових рукавах тільки. Ну а що, куди же ж вони на заводі пропадають? Оце, да, о, яка класна шуба получилась. Хуяк, блядь, рукава отрубали. Отрубали рукава, через якийсь портал кинули, воно в другой вселенной, жінка ходить гола з міховими рукавами зато. І це сидить ця жінка, я такий думаю, ну, в принципі, виглядає так, обично ці жінки знають все. Хто де, хто куди, хто у відпустці, хто з ким їбеться, вони все знають. І я такий підходжу, кажу, вибачте, а ви не підскажете? І я не успів навіть питання задати, вона отак от просто отлажує всі свої бумажечки, на кріслі оцьому з колесиками поворачується, набирає повні легені кислорода і така просто мені: «Ні!» Вона так довго кричала, помните, був фільм «Кохана, я зменшив дітей», там, де вони всі зменшились, оказались в желудку якоїсь тварини, потім тварина отригнула, і в неї з рота все вилітало. І в неї з рота це все вилітає. Дитина, велик, там, собака, кошка, батьки вилітають. І це вона веде, я дуже радуюсь, що між нами стекляна перегородка, вона це кричить «нет», я стою, слухаю, слухаю. Да слух, вона докричала «нет» і каже: «Ти що, не видишь, вон там написано». І просто показує мені на стінку з нашими рефератами. 14 шрифт, полуторний інтервал, Times New Roman. І в той момент я поняв, ага, оказується, та дід в камуфляжі, та він і зброя, і у нього є зброя, ніхуя собі яка.
Але це не найгірше, що може бути в житті, найгірше. Є ситуації і гірше. Знаєте, коли ви... Ну, це буває таке, що перед сном хочеться, тільки перед сном хочеться на Ютубі включити щось нерозважальне, а якось треба наукове включити, порозвиватися, просто порозвиватися. І ти включаєш перед сном таке, і через 7 секунд засипаєш. І я оце включаю собі. І от момент, коли ти між сном і реальністю, ти кудись в якусь ямку провалюєшся, тебе там перетружує. Я в цьому моменті чую десь там на фоні, лікарі рекомендують міняти постільну білизну раз в 2 дні. Дуже корисно для нашої шкіри. Я вже проснувся, перематую. Лікарі рекомендують змінювати постільну білизну раз в 2 дні. Дуже корисно для шкіри. Думаю, що? Перемотав іще раз? Раз в 2 дні. Та, блядь, мені кажеться, лікарі, які оце рекомендують, вони ніколи цього не робили. Тому що, якщо вони б хоч раз би шукали ці срані уголки в пододіяльнику, вони б рекомендували міняти хоча б десь так 3-4 рази в год. Раз в 2 дні. Если я раз в 2 дні буду реально залазити в пододеяльник, шукати ці уголки, конечно, у мене не буде проблем з кожей. У мене, блядь, будуть проблеми з головою. Я йобнусь. Я йобну в дурку, оце заходять в дурку. Ой, тут а не заходь, тут у нас шизофреніки, там у нас інші хвороби. От до тих взагалі не підходьте, ці йобнулись, коли заправляли одіяло в пододіяльник. Не підходьте, вони можуть штрикнути ножом, подумають, що ви уголок пододіяльника. Раз в 2 дні, понимаете? Раз в 2 дні. Я залазю туди, я вже себе представляю, як оце у фільмі «Виживший» з Ді Капріо, там, де він коня розрізав і заліз туди спать. Я залазю, шукаю ці уголки, думаю, а хуй з ним уже, тут ляжу спать. Лежу, сплю собі, ну, норм. Просипаюсь, думаю, хорошо, завтра поміняю. Завтра залазю до утра, що-то шукаю ті уголочки, думаю, ну, не получилось. Завтра высплюсь. А завтра надо опять менять, потому что раз в 2 дни менять, понимаете? Дебіл. Нормальна людина ніколи б таке не ще й на Ютубі, понимаєте? Ладно, ти сидиш в своїй там дерматології, до тебе приходять люди з прищами, кажуть, а що прищі? Кажуть, міняйте раз в 2 дні, пройдуть прищі. Ні, так він в Ютубі советує, я ж хотів наукове щось пізнавальне.
Залазиш шукати той уголочок, залазиш, вже вилазиш, тобі 60 год. Ти 60 год, вся сім'я собралась, тебе на пенсію провожать, внуки вже тут стоять. Залазиш за другим уголком, вилазиш в якихось нарніях, уже там лев стоїть, о, привіт, Амір. Залазиш за третім уголком, вилазиш, блядь, стоїть якийсь вусатий мужик, розказує анекдот про стоматолога, думаєш, блядь, в тисячний раз. І він ділає вид, що це смішно до сих пор. Це він почув за дверима, наверное. Свят, не між нами, це смішно. Все. Анекдот про стоматолога, клас. Ви, коли він сьогодні ще не розказував? Ждіть. Ждіть, скоро буде. Я вам даже трошки завидую. Пиздю, ні. І це теж не найгірше насправді в житті, бо є ще ситуації ще гірше. Наприклад, те, що під час повномасштабної війни ми цього не замічаючи, ми сильно швидко старіємо. Можливо, там, знаєте, внешне воно не сильно видно, що ми старіємо, але мозгами ми вже діди і бабки. Ми вже діди і бабки, ми починаємо вірити в якісь забобони, у нас з'являється куча якихось фобій. І це все така фігня, тому що ще треба було в дитинстві задуматися, що забобони – це повна залупа, що воно не працює. Коли ти стоїш, вона мене з дитинства кумарила, коли ти стоїш своїм кентом, просто оце, знаєте, наступив на ногу, мамка умре. І ти стоїш зі своїм кентом, півчаса друг другу ноги топчете, топчете, тому що ви забули, хто перший наступив. І треба було реально в дитинстві задуматися, що воно не працює, тому що коли хтось із родаків розбиває якусь посуду, то це на щастя. А коли ти розбиваєш, то це піздюліна. А коли, не дай Бог, ти розбиваєш якусь посуду, якийсь сервіз із серванта, то це не просто піздюліна, це капітальна піздюліна. Це така піздюліна, коли ти вже, як сказати, не просто плачеш, коли ти вже ниєш, от это... Ти вже сидиш, як побита собака в кутку хати, оце сидиш і починаєш це нить, представляти, нічого, я зараз уйду із дома. Сейчас уйду із дома, разбогатею, через 20 год вернусь і дам родителям 100 таких сервізів і піду до себе на дачу, на віллу, трахать проституток і жувати жвачки.
Я в дитинстві думав, що саме круте, що можна робити, трахати проституток і жувати жувачки. Того я собі тільки оце представляв, коли уйду із дому, розбагатію і буду заробляти гроші на сервізи, які розбив, і потім. І саме хуже, що за цими всіми забобонами в тебе ще появляється куча різних фобій. Куча різних фобій. У мене появилась фобія, наприклад, яка називається, я навіть загуглив, вона називається вермінофобія. Це боязнь заразитися якимись бактеріями. Понімаєте? То як вам об'яснити легше? Коротше, я до коронавіруса ходив з антисептиком. Коли почався коронавірус, я думаю, ну, в принципі, можна якийсь зробити душ із антисептиком. Тобто вже можна банан і після кожури мить. І у мене отаке, настільки воно серйозно стало. І я оце не розумію, чого у мене оця фобія. Тому що я виріс в забиченому селі, де ти просто їдеш на велику, падаєш з велика, здираєш собі нахер коленка, до такої степені здираєш, ти дивишся, щось біле, придивляєшся, а, це моя чашечка вже. Це моя чашечка, починає кров текти, ти думаєш, о, якийсь, може в сервіз, це якийсь сервант поставлю, родаки не замітять, що я їхню розбив. І оце стоїш, кров'ю обтікаєш, ниєш, стоїш посеред дороги, плачеш, в тебе тут шкура висить, чашечку, коленку, ну видно. Дивишся, якась вдалі бабка йде, ти такий дивишся, придивляєшся, а це та бабка, яку в селі називають відьма. Ну просто в кожному селі є така бабка, у якої просто нема родичів. У неї просто нема родичів, і її називають відьмою. Ну, село зле. І ти дивишся, вона йде, і ти починаєш ще більше ревіти, ти ревеш, вже не розумієш за оцього, що тут роздер, або за те, що до тебе відьма йде. Ти йде, і ця бабка підходить, підходить, вона біля дороги бере, зриває подорожник, він весь просто в пилюки, повністю, він же біля дороги, він в пилюки, вона на нього плює, тьфу, там уже слюня із пилюкою перетворюється в муляку, вона просто прилажує тобі це на коленка, прилажує тобі на коленка, ти таки встаєш, думаєш, блядь, я воскрес! Ти встаєш і ти реально віриш в те, що тебе оцей подорожник з муляка, із слюні, із пилюки, він тебе воскресив. І ти все, і тебе вже нічого не болить, ти думаєш, що треба підкріпитися, треба похавати, залазиш на деревину, зриваєш оттуда клей, не знаю, хто це придумав вообще жрати клей із дерев, воно невкусне, воно прилипає до зубів, там нема ніяких питательних веществ, нічого. Просто якийсь дебіл, старшак придумав колись це, і всі хавають. І все, ти жреш цей клей, думаєш, сука, треба запити його, злазиш, береш якусь палку, находиш, облизуєш її, кидаєш в муравейник. Мурав'ї бігають, для городських об'ясняю, просто обслюнявлюєш палку, кидаєш в муравейник, мурав'ї по ній туди десь 3 минутки бігають. Не знаю, різні слухи ходять. Кажуть, що хтось вони плюють на цю палку своїми слюнями, хтось каже, що вони обсикають її. Но потім ти береш, струшуєш мурав'їв, і ця слюня твоя стає кислою.
І оце ти в'їбав із палки мурав'їної мочі, в тебе на коленки пилюка з слюнями якоїсь бабки, і ти взрослієш і стаєш, боюсь заразитися бактеріями. Так що не вірте ніколи в забобони, не вірте у фобії, точніше фобії, просто старайтесь уникати їх, просто вірте в ЗСУ і допомагайте їм. Дякую, до побачення.